Красава. Легенда п'ятиметровка і S-River п'ятиметровка. Махові вудлища. До речі, S-River довше, може більше секцій. Хто його знає, але на оцю вудку я довго слюні пускав. Тим паче шестиметрової її нема в наявності. Вона легенька, супер легенька. В комплекті за оце окремо дякуємо. Тоненькі, гостренькі, але і флагманських нам відсипали щедро на весняну рибку, тараньку і карася. Гачків, мама дорогая. Але це ще не все. Я тільки побачив, сказав, дайте два, але дали один. <laughs> Оп. Нічна рибалочка буде. Клац. Сяє. Нарешті флагман їх завіз. Порядок. Поплавочок у нас два плюс чотири. Так, має чехольчик, і це вірно, щоб нічого не погубилося. Накинули лісочки на поводочки, але головне, головне ось воно. Я не пам'ятаю, я, здається, хотів інший колір, але отакий я хотів, але його в наявності нема. Мілкі воблерки, тому що ви бачили розміри нинішніх тут щучок. Ой, ось красавець буде косить, сімдесяточка. Красава. Ще один поплавочок в комплекті. Але це таке шість плюс два на вітер і не тільки. Розберемось. Ладно, не розводимо болтологію. Нам іще лісочку, вудочки всі ці зв'язати, але ми швидше за все поставимо потовще. Бо нуль двадцять два, якщо будуть кілограмові карасі, яких тут фіг знайдеш. Але вони є. Ми ще пообриваємось. Не розводю болтологію. Погнали на берег. Я думав, сьома GoPro глюче. З дев'яткою було по-своєму попроще. Ну, дванадцята зараз, це видно із-за прошивки, оказалось, кізяк страшніший. Глюк через два-три рази записі. Сім, сьома GoPro вернулася. Яка, блін, глючила, ну хоча б записувала. Так, оп, пора. Блін, йоханий бабай. Ну і що ти будеш делать, мудило? А, тут надо вклеювати. Я. Ау, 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 ау. Давай назад. Порибачив на амбреллу. На этом її полномочия все. І де цю штуку купить в Херсоні вообще без понятий. Эх, наша песня хороша. Открывай сначала.
Йоханий бабай. Я думав, я махову заказував. S-River, п'ятиметровка. Як ви думаєте, що під кінетиком лежить? Точно така сама. І там в багажнику в коврі замотана третій. Як то кажуть, чим більше здадім, тим лучше. Ну, зря прийшов на рибалку. Ні, на рибалку я прийшов не зря. Ну, оцей весь, не скажу, що я зря приніс. Виходить. А я вже де-то лесочку розмотав тут. Намотувати. І всі діла. Ага. Красава, сматуй обратно. Поносиш з собою. Нічого, есть еще шанс погонять щуку. Я надеюсь, все не настолько плохо. <laughs> Воблери-то. Вони і в Африці воблери. S-River я знаю, кому подарить. Тем более ви чуть-чуть скинулись. Контрольне слово зовсім чуть-чуть. Ех. Дома, може, десь є квівертіпи клей. І вони не квівертіпи, але я їх так обзову. Амбрелу ми доділаємо, вона легенька, вообще красава. Я і мріять не міг. Але в них лише п'ятиметрові. Подивитесь на сайті, знайдете флагмана. Це класна вудка. Я не знав, що мені її пришлють. Я хотів зовсім іншу шестиметровочку. П'ят... З кільцями, з котушкою п'ятиметровки даже дофіга. А от ви поняли чого? Без кілець п'ятиметровкою тут, ну, тут в цьому місці нормально буде, а у других п'ятиметровка вже буде коротка. Та й таке. Ну що, Swim Spark в кольорі. Мабуть, по сонячній воді чистій. Кавунчиків поставимо пізніше. На карася паралельно закинуто. Контрольне слово карасю все паралельно. Блін, карасяча вудка потонула. Извини, карасик, я тебе не хотів обідить. Що, все? Було похоже на окуня.
Точно стая підійшла дуплетом. Про карасьову рибалку до ночі можна забути. Некоторі на ніч приходять, кажуть, кілограмовий карась є. Ну-ну, один раз попробувати можна. Причому, бачите, стояло хвилин п'ятнадцять, може більше. І ніфіга. Поки я собирав правильну вудку. Я ще так тянув, вроді напряг є. Хіба, хіба це карасі сіли? Чи цей карасик сів, думаю, ні одного рибака нема. Хоч би карасик. А це окунець. Так, свіч чи як тебе? Спарк. Свін Спарк. Достань нам щупакабру. Або крупного оку- окуня. Ці воблери тянуться по-особому. Один удар, велика пауза. Всередині бачу великі шари стальні. Ну, тут уже рибу виловили, бо я йшов, мені навстречу нам знайомий рибак ішов, кума, з повним пакетом риби. І каже, все. <laughs> Вона сьогодні з утра прийшла, передо мною все виловила. Називається «Ибо нефіг довго спать». Отсипаться. Блін, опять на поплавчанку. Щось присіло. Той потонув, це вилажує. І у нас є победитель. На цей раз один. Так, вудлище. Будем, будем чесні перед людьми. Да, тонущий. Красавець, блін, він отблискує, як справжня рибинка. Прикольний колір. От чи оціна щука, це інше питання. Святі кавунці, який красавчик. Фіскармінов сімдесятий. п'ять і сім грамулечок. В херсонському кольору. Тепер так називається кавун. Ох, йо-моє, там що, магнітна система забросів, щось клацнуло. Отзивається непогано. Палка до десяти грам іще б. Чувствую, як він кульбіти діло.
Покидав тіні мегалон. Той, що з хвостиком копію, типа. Тишина. Ну, як я казав, кума і щупаків, і щук уже. Щупаків наколола, окунів виловила. Це й не так розмашисто йде. Але теж непогано. У нас є іще дрібніші. Може, щось вговоримо, те, що не дібрали до нас. Капець, голова покрашена. Зазвичай все срібне тут красне, а тут навпаки. Гімбле. Хімбле. п'ять і сім. В житті не повірив би, що... Ох, йо-моє, у нього польот. Краще, ніж у дев'яностих воблерів місцями. Провірим, гадьониш. Давай, наколи нам... Не наколи ту щучку, десь щось гупнуло. Мене переклинює в цей момент.
Перший раз.
А.
Я не знаю, як тут хорошо. Карася нема. Тарань проскакиває.
Та тарані он тягнув воблер і врізаюся. Мелкой тарані видно валом. Да.
Не, не можу сказати, як, як хорошо, як плохо.
Мел... Блін, що, мелкий лящ, думав уже. Мелкий лящ багриться. Стіна риби стоїть.
Я маю в виду, що стоїть риба, да?
Ну, стіна, стіна мелкої риби. Он тягнув воблера, він врізається. Як так буде далі, то прийдеться силікон кидати.
Не їздю, болію, оце приїхав, ну, хоч чуть-чуть.
М. Да. І зразу забагрило щось. Це катастрофа. Дрібної рибі кінець. Ні, що не кажи, воблер класно грає, хвостиком махає. І на ривках чітко з розворота б'є хвостом. Переворачується тонущий легенько. Не як оцей оранжевий, що, що кирпичом на дно йде, він чисто на проводку. Ну летить падло під ту сторону, що кастмастер.
Ну, як мелочі стіна стоїть, то можна забутися за щось хороше. О, воно, я ж кажу, окунець, щука жирує. Куча ляща. Наша їй цей воблер. Надо, щоб мелочь вийшла. Ух, як, як грає хорошо. І палка якраз в пору. Кінетик. Тест. Тест робочий. Може, длина не та, хоча для мелких воблерів можна б і довшу палку. Таке, покидаємо, розберемося. Ну, тараню цю ловить не буду. <laughs> Клянусь. Оп! Наконец-то. Окунь. Підбив гад. Крупненький. На другі воблери окуні не кидались. А цей в колір. Вроді не по мені. А цей в колір мелочі. Не зовсім, але трохи є. Так. Я казав, що тарань брати не, не буду, а за окуня ми не договарювались. До речі, сапоги Дрю Волкер, ви помните. Нарешті я їх отримав, ті, що за півтори. Красавці, без них нікуди. Тепло і сухо. Йоханий бабай, по нам все таки. Оп! Увалило так увалило. Подача така щуча. Щуча базуча. На морозяку. Красава. Довго не тримаємо. Не зла на неї, не в руках. Все-таки розловили. Свім Спарк дев'яностий. По ньому і не скажеш, що він дев'яностий. Блін, сто тридцятий береш, така бомбула. Громкий. Блін, мені понравився удар щучий. Іменно бабах. На другі воблери брало акуратно, а тут іменно. Може, ще колір грає.
На-на. Тут головне проводку підібрати, подивитися, як він у воді грає зблизька, і потім все це повторять скорость. Бо тягну не швидко, він ніфіга не шевелиться, іде як лавровий лист. Даєш швидше ж трохи, і вже починається гра. Кульбіти починає витворять. Ну, блін, з утра щук уже всіх вибили, накололи. Може, не, не без наших відео почали ловити. <laughs> Бо особо не ловили, тільки на живця. Так, два-три рибака прийшло, більше й не надо, все. Півчаса всі грязні щучки наказані. Оп! Що це ми окуня бомбанули? Ні, щупака, походу. Мелкого. Ду- ще меншого. Я, кстати, взяв цей самий ліп-гриб. <laughs> Щучка, якщо що. Якщо ти думаєш наколоть мені пальці, то у мене є ліп-гриб в сумці. Капець, вона бита, як наче гачина. Другими щуками швидше за все. Блін, і втора втекла, <laughs> втора досі тут сиділа, приунила. Не розстраюйся. Колір відпрацював. Я так глянув, блін, я хотів окуневого чи кавунчика, але в воді він виблискує, як оцею срібною патиною, як наче таранька. Ефект такий создається, капець. Так і є. На камеру цього не видно. Але воно є. Як і дрібненька щучка.
Потом на текстильный приехали, там нас в Дейву ебали, блядь. Успели, короче, только сбежать.
О, це виход. Це по нам. В поле пішло.
Нам, ну.
Ну, це в, по, в поля пішло, це ответка вже. Ой, надо тікати. Ну що, красавець Спарк відпрацював.
Стосовно інших, ей, куди? Фіскар Мінноу, сімдесяточка, все ще попереду. Оцей вообще кирпичом на дно йде бистро, він тонущий. Ну і за того він і летить, що кастмастер далеко. Це, як бачите, навіть з резиночки п'ятдесят п'яточку не доставав. То на зовсім дрібну, дрібного окуня. Так, секцію треба убрати, щоб воблери лягли. Не хочу, щоб цей хвостик резиновий загнувся. Кстати, запасного в комплекті не було. Таке, як бачите, гупає, того сьогодні закриємося пораньше. Дякуємо флагману за донат. Удочки, ще настане ваш час. Але не сій час, шабашимо.